Вот собачки как засуетились.
Так підожди, що значить ти хоч іди?
Служат?
Згідно чинного законодавства вони мають таке ж право зайти, як і я.
Держи. Чем мы отличаемся от него? О, еще. Ребята, вы не знаете?
Вон поясніть, будь ласка, людині. Бандит в мілітарній формі зі зброєю в руках. Бачите, зброя в руках. Сказав президент, це мілітарний бандит.
Циничный, циничный.
Цинічний Бандера, бандит в мілітарній формі. От пропустіть людей, вони так само хочуть пройти.
Він ще сказав, що він має продовжити справу Віктора. Ми хочемо з'ясувати, якого саме, бо Віктор був Янукович чи Віктора Ющенка по розкраданню, ну, в якій сфері, в банківській чи загалом.
Шановний, ви хочете сенсації, їх не буде, понімаєте?
Ні, так
Та є.
Розумієте?
зачекайте, вже є сенсація,
Те, що
Ну.
що...
міліція тупить, це вже не сенсація. Ну, це вже традиція, на жаль.
Сенсація в тому, що з мене ви зробили, ви з мене... Законодавство чи як? Це законодавство дозволяє пропустити людину в військовій формі після 20 хвилин сперечань, а інших не може пропустити.
Ми на роботі можемо стоять балакати.
Чим вони від мене відрізняються, поясніть, будь ласка. Вони такі громадяни, як і я.
Ви хотіли пройти, я вас провів.
А, вони теж хочуть пройти.
Далі мене нема навіть що мені з вами розмовляти, тому що ви одне те саме
Що?
Так
Щось мямлить,
говорите.
чому?
ніхера не чутно.
Вони теж хочуть пройти, то зачекайте. Вони такі ж громадяни, як і я.
Провокатори.
Такі ж самі громадяни.
Все, далі коментарів нема.
Так зачекайте, так чому ви не пропустите людей? Які коментарі?
Можете розмовляти хоч сам з собою.
Згідно законодавства, поясніть, чому ви не пропускаєте людей.
Куди? До вас? А, я ж забув, що буду жити. Я ж забув, що до мене через кілька годин, напевно, приїдуть.
Ну, поясніть мені. Ви ж знаєте закони, ви працівник міліції, майор, я бачу. Поясніть мені, чому ці люди не можуть.
Та їх, якщо взяти, наприклад, на знання закону о міліції, провести громадську
Що? Чому? Ви не пояснили, чому вони...
Людина з мізками, ви мене б зрозуміли.
атестацію, то ніхто з них навіть і закону о міліції не знає.
Якщо вам щось не доходить, то я не лікар.
За що ви пояснили? Ви не пояснили, чому вони не можуть пройти?
Все, в мене нема бажання з вами.
Нема бажання. Пацани, заходьте. Згідно законодавства, ця вулиця є відкритою для проходу громадян.
А той заблокує.
А? А цей, та я от зараз костылем його розфігачу, та і все.
Складемо протокол.
Складете протокол за що? За те, що я хотів згідно законодавства на відкриту вулицю пройти?
За те, що ви на камері граєте і робите тут сенсацію.
Да, демонтувати конструкцію, на яку немає дозволу. Якщо вище 50 сантиметрів, у вас повинен бути дозвіл.
Акція, дивіться, завершилася, вам мало. Ви ще себе.
Так чого? Так хай, якщо акція закінчилась, дайте...
Ви хочете прославитись на Україну?
Ні, підождіть, якщо акція закінчилась, хай люди пройдуть. Ми ж нічого не робимо, у нас немає ні зброї, нічого. Ми хочемо пройти. Ви зробили одолження для мене, мене провели.
Вова.
А чим вони від мене відрізняються?
Заберу.
Тим, що вони не кричать, а поводять себе нормально.
А, то есть нормально. Якщо ти поводиш себе нормально, значить для тебе все закрито, ти не можеш пройти, нічого не зробити.
Тим вони від вас відлічаються.
А то, що я покричав, то мене зразу провели сюди.
Деякі міліціонери, які тут.
То що, для нас тепер всім кричать, для того...
От особисто для вас зараз смисла нема тут.
Ви самі даже не хочете йти, ви просто це робите для того, щоб показати.
Да? Та підождіть, та я хочу пройти, ну от у мене друзі хочу з ними пройти. Ну туди пройти пофотографировать.
Поїхали, треба, щоб ти взяв форму і встав там.
Да.
Захищав громадський порядок.
То есть я не понимаю, чем они от меня отличаются.
А захищати, тому що вся міліція приїхала додому, а
Да, чем они от меня отличаются? Объясните мне, пожалуйста.
Я ж не винуватий, що ви самі не розумієте, що ви хочете.
Что? Я хочу пройти пофотографироваться.
Проходь.
Вот у товарища фотоаппарат. Почему он не может пройти?
Це розговор ні о чому.
Нет, я вас спросил, почему он не может пройти?
Ну, я вас зрозумів.
Ну, та дайте мені відповідь на питання, якщо ви мене зрозуміли. Ну, вибачте мене.
Тому що ви, шановний, самі не знаєте, що ви хочете.
Я хочу пройти, я вам пояснив, я хочу пройти пофотографуватися.
Проходь.
Фотоапарату товариша. Вот товариш не може пройти.
Так.
Ви закрили для нього прохід. По закону ця вулиця відкрита. Чому він не може пройти?
Стрижка, смотри, вон люди ходят себе спокойно.
Это не люди.
Это не люди, это... Не, ми ж провокатори, це, да, це всі, короче.
Винты системы.
Всі враги, да. Ми ж провокатори. Молодці. Окей. Ви не видержите тут цілодобово стоять. У вас по расписанию обед, завтрак, обед, ужин. И сон по расписанию. Вон машина сейчас проезжает, пропустит же, дивись, сейчас пропустит. Не, диви, не пропустили. Удивление таке у водителя.
Даже по блату не пускают, типа, что ты наделал? Это из-за таких провокаторов, как ты, пробки в городе.
Я нікуди не спішу, у мене больничний ще на 4 місяці мінімум. Так що поки постоїмо. Київ один вообще сказали, що мені за це бабки платять. Стоїть пацан, бывший мент, Вадим звать, в чорній курточці і платить за це гроші.
Ты теперь богатый?
Я сказав, идем. А?
Ты теперь богатый.
Да, я сказав, идем покажу, говорить, нікуди я з тобою не піду.
Тебе теперь дадут 4 гривны на проезд на метро, которых у меня нет.
Я на метро безплатно катаюсь.